З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Ми з Марком були одружені 7 років. Для всіх наших друзів та родичів ми були ідеальною парою з передмістя. Він, Марк, харизматичний вчитель історії у місцевій середній школі, якого обожнювали учні та поважали колеги. Я, Клара, графічний дизайнер-фрілансер, яка працювала з дому, створюючи затишок у нашому маленькому будинку в Каліфорнії. Наші життя здавалися тихими, стабільними і, щиро кажучи, щасливими. Принаймні так думала я. Усе розвалилося минулого вівторка. Мій ноутбук раптово почав оновлювати систему, а мені терміново потрібно було надіслати клієнту макет. Я знала, що Марк завжди залишав свій ноутбук на кухонному столі, тож без жодних сумнівів взяла його. Я ніколи не перевіряла його речі. У нас були довірливі стосунки. Відкрила браузер, щоб зайти на свою пошту, і побачила у закладках дивну назву «Хроніки повсякденного абсурду». Цікавість взяла гору. Можливо, це якийсь гумористичний сайт, про який він забув мені розповісти. Я клікнула на посилання. Сторінка виглядала просто. Мінімалістичний дизайн, чорний текст на білому тлі. Автор писав під псевдонімом «Спостерігач». Я почала читати останній пост під назвою «Кулінарний тероризм та моя муза хаосу». Серце пропустило удар. У пості з саркастичними деталями описувалося, як муза хаосу намагалася приготувати лазанью, але забула увімкнути духовку на попередній розігрів, а потім, намагаючись виправити помилку, виставила занадто високу температуру. Страва згоріла зверху, залишившись сирою всередині. Це була я. Це сталося 3 дні тому. Я пам'ятаю, як Марк обійняв мене і сказав: «Нічого страшного, Люба, замовимо піцу. З усіма буває». Він був таким добрим і турботливим. А потім пішов у свій кабінет і написав це. Він назвав мене музою хаосу. Мої руки почали тремтіти. Я гортала блог, повертаючись у часі. Пост за постом, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Він писав про мене вже понад один рік. Кожен мій маленький недолік, кожна помилка, кожна дивакувата звичка – усе було там, перекручене і висміяне для його анонімних читачів.
Ось пост про те, як я плакала під час перегляду старого фільму «Той, хто біжить по лезу». Він назвав це інфантильною сентиментальністю і детально описав, як доросла жінка не може відрізнити мистецтво від дешевої мелодрами. Ось пост про те, як я переплутала дати, і ми приїхали на вечірку до друзів на один день раніше. Він описав це як доказ моєї абсолютної нездатності орієнтуватися в часі та просторі. Він писав про те, як я співаю в душі, як невдало підібрала штори до вітальні, як захоплено розповідала йому про свій новий проєкт, а він у цей час думав лише про те, яку ще нісенітницю вона вигадає наступного разу. Найгіршими були коментарі. Його читачі, маленька секта шанувальників, підбадьорювали його. «Ваша дружина – це щось. Бро, як ти з нею живеш? Твоє терпіння заслуговує на медаль. Спостерігач, ти геній сарказму». Він відповідав, підігрував, приймав їхнє співчуття і похвалу. Він збудував собі образ страждальця-інтелектуала, який змушений жити з простою, недалекоглядною жінкою. Я сиділа перед його ноутбуком, і сльози текли по моїх щоках, капаючи на клавіші. 7 років шлюбу. 7 років, протягом яких я думала, що він любить мене такою, яка я є, з усіма моїми недоліками. А виявилося, що він збирав їх, як колекціонер, щоб потім виставити на загальний огляд і посміятися. Біль був фізичним, ніби мені встромили ніж у груди і повільно його прокручували. Я закрила ноутбук, сльози висохли, а на їхнє місце прийшла холодна, крижана лють. Я могла б увірватися до нього в кабінет, влаштувати істерику, розбити цей ноутбук. Але що б це дало? Він би назвав мене істеричкою, сказав би, що я все неправильно зрозуміла, що це просто жарти. Він би використав мою реакцію як матеріал для нового, ще більш нищівного поста. Ні, я не дам йому цього задоволення. Я не буду кричати. Я буду діяти. Він використовує слова, щоб принизити мене. Добре, я використаю його власні слова, щоб знищити світ, який він так ретельно для себе збудував. Світ, де він – шанований вчитель, зразковий член суспільства та люблячий чоловік. Я повернулася до свого ноутбука, який уже закінчив оновлення. Створила акаунт на Reddit.
І пишу цей пост, тому що мені потрібно, щоб світ знав. Це моя історія, і це лише початок. Оновлення перше. Привіт усім! Я прочитала кожен ваш коментар, і ваша підтримка, поради та навіть гнівні відгуки на адресу мого чоловіка означають для мене більше, ніж ви можете собі уявити. Дякую. Знати, що я не одна, що мій біль знаходить відгук, це дає мені сили. Минув один тиждень з моменту мого відкриття. Це був найдовший тиждень у моєму житті. Я поводилася абсолютно нормально. Готувала Марку сніданки, питала, як пройшов його день у школі, посміхалася його жартам. Він нічого не підозрює. Він досі бачить у мені свою музу хаосу, наївну, трохи незграбну, але люблячу дружину. Іноді, коли він дивиться на мене, я бачу в його очах цей поблажливий вираз, і все всередині мене стискається від бажання викричати йому в обличчя всю правду. Але я стримуюся. Моя мета вимагає терпіння та холоднокровності. Я почала свою маленьку контроперацію. Зробила скріншоти абсолютно всіх постів з його блогу, всіх коментарів. Зберегла все в кількох хмарних сховищах та на зовнішньому диску. Вивчила його невелику, але віддану аудиторію. І, як я й підозрювала, серед його анонімних шанувальників змогла ідентифікувати щонайменше трьох його колег зі школи. Один з них – завуч, містер Хендерсон. Вони часто обмінювалися жартами в коментарях, обговорюючи типову жіночу логіку. Тепер я розумію, чому містер Хендерсон завжди дивився на мене з якоюсь дивною жалістю на шкільних заходах. Минулими вихідними у нас були гості, друзі Марка. За вечерею він, як завжди, почав свою улюблену лекцію про важливість чесності та поваги у стосунках. Говорив про те, як важливо підтримувати одне одного, як руйнівною є пасивна агресія. Я сиділа навпроти нього, кивала і посміхалася, а в голові крутився уривок з його останнього поста, написаного за один день до цього. У ньому він скаржився, як йому довелося витратити цілий вечір, слухаючи мої дилетантські міркування про сучасне мистецтво, і що це було інтелектуальним катуванням. Ця подвійність вражає.
Публічний Марк – зразок чесноти. Анонімний спостерігач – дріб'язковий, злий чоловік, що самостверджується за рахунок приниження найближчої людини. Мій план починає формуватися. У школі, де він працює, через 2 тижні відбудеться щорічний благодійний вечір для батьків та вчителів. Це головна подія року. І Марку, як одному з провідних вчителів, доручили виголосити вступну промову про цінності їхньої шкільної спільноти, про довіру та взаємоповагу. Іронія долі, чи не так? Це буде його сцена, і це буде його падіння. Я ще не до кінця продумала всі деталі, але знаю одне. До кінця того вечора всі дізнаються, хто такий справжній Марк. І дізнаються вони про це з його власних слів. Оновлення друге. Багато хто з вас у приватних повідомленнях питав, як я тримаюся. Чесно, на чистому адреналіні та холодній рішучості. Сон став розкішшю. Щоразу, коли Марк торкається мене або говорить щось ласкаве, мені доводиться докладати неймовірних зусиль, щоб не відсахнутися. Я живу в стані постійної напруги, але водночас відчуваю дивну ясність думки. Я точно знаю, що маю зробити. Мій план готовий. Останні 10 днів я присвятила його реалізації. Зареєструвала доменне ім'я, просте і влучне: thetruthaboutrcollins.com. Колінс – прізвище Марка. Створила простий, але елегантний сайт. На головній сторінці наша щаслива весільна фотографія, а під нею дві колонки. У лівій колонці цитати з його промов на шкільних зборах, уривки з його есе про педагогічну етику, які він публікував на сайті школи. Все про повагу, гідність, підтримку. У правій колонці скріншоти з його блогу. Кожна цитата з лівої колонки знаходить свій потворний антипод у правій. Повага до особистості – основа будь-якого здорового суспільства. А поруч його пост про те, яка я безмозка, бо неправильно заповнила податкову декларацію. Ми повинні вчити наших дітей емпатії та співчуттю. А поруч його знущальний опис мого горя, коли помер наш старий кіт. Чесність – це єдиний шлях до справжньої довіри. А поруч десятки постів, написаних за моєю спиною.
Я створила окремі розділи про кулінарію, про інтелект, про мої почуття. Кожен розділ – добірка його найобразливіших слів, підкріплена скріншотами. Я нічого не вигадувала. Просто зібрала його власні твори в одному місці. Благодійний вечір відбудеться цієї суботи. Зал буде повний. Батьки, вчителі, члени шкільної ради, директор. Усі ті, хто дивиться на Марка із захопленням та повагою. Моя роль у цьому спектаклі буде скромною. Надрукувала 100 маленьких карток, схожих на візитівки. На них лише QR-код і короткий напис «Дізнайтеся правду про містера Колінза». Код веде прямо на мій сайт. Я прийду на вечір трохи раніше і непомітно розкладу ці картки на столиках у залі. Але це ще не все. У мене є список електронних адрес усіх членів батьківського комітету та персоналу школи. У чернетках лежить лист, короткий, стриманий, з єдиним посиланням на сайт. Надішлю його рівно в той момент, коли Марк підніметься на сцену для своєї промови. Мене нудить від напруги. Частина мене кричить, що це жахливо, що я руйную наше життя. Але потім я відкриваю його блог, перечитую кілька рядків і згадую, що він уже все зруйнував. Я лише вмикаю світло, щоб усі побачили руїни. Що буде потім, я не знаю, але знаю, що більше не можу жити в цій брехні. Хай що станеться в суботу, моє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. І, можливо, це на краще. Оновлення третє. Гадаю, це мій останній запис на цю тему. Дякую всім, хто був зі мною весь цей час. Ваші слова були для мене опорою. Все сталося. Суботній вечір був таким, як я і очікувала. Зал шкільної гімназії був прикрашений, грав тихий джаз, люди спілкувалися, тримаючи в руках келихи з пуншем. Я прийшла разом з Марком. Він був у своєму найкращому костюмі, усміхнений, чарівний. Поцілував мене в щоку біля входу і сказав: «Ти чудово виглядаєш, Люба». У мене всередині все похололо. Поки він вітався з колегами, я, як і планувала, пройшлася по залу, залишаючи свої маленькі картки на столах. Мої руки ледь помітно тремтіли, але ніхто не звернув уваги.
Настав час для промови Марка. Директор представив його як одного з найяскравіших педагогів нашої школи, людину високих моральних принципів. Зал зааплодував. Марк вийшов на сцену, впевнено поправив мікрофон і почав говорити. Він говорив про спільноту, про довіру, про те, як важливо створювати безпечне середовище для дітей, де поважають кожного. Я дістала телефон. Його голос лунав із динаміків, а мої пальці зависли над кнопкою «Надіслати». Коли він вимовив фразу «Наша сила у нашій чесності одне з одним», я натиснула. Лист полетів на понад 200 адрес. Спочатку нічого не відбувалося. Марк продовжував свою промову. Але потім я помітила це. Одна людина в першому ряду непомітно дістала телефон. Потім ще одна. По залу прокотився ледь чутний гул сповіщень. Хтось узяв зі столу мою картку і навів на неї камеру. Я побачила, як вираз обличчя жінки змінився з цікавості на шок. Вона штовхнула ліктем свого чоловіка, показуючи йому екран. По залу пішла хвиля. Люди почали перешіптуватися. Дедалі більше телефонів з'являлося в руках. Тихий гул переріс у гучний шепіт. Марк на сцені збився. Він бачив, що втрачає аудиторію. Намагався говорити голосніше, але його ніхто не слухав. Я спостерігала за обличчям директора школи, містера Адамса, який сидів у першому ряду. Він дивився у свій телефон, і його обличчя скам'яніло. Повільно підняв очі на Марка, і в його погляді не було нічого, крім холодного презирства. Завуч, містер Хендерсон, один із коментаторів блогу, став блідим, як стіна, і намагався сховати очі. Марк замовк. Він стояв на сцені під світлом софітів, розгублений, не розуміючи, що відбувається. Тиша в залі стала гнітючою. І в цій тиші хтось голосно сказав: «Боже мій!» Промова була закінчена. Марк, нічого не розуміючи, зійшов зі сцени. Ніхто не аплодував. Люди розступалися перед ним, дивлячись на нього з осудом, огидою, жалістю.
Він підійшов до мене. «Що відбувається?» – прошепотів він. Я просто подивилася на нього і сказала: «Вони знають, Марку. Вони прочитали твій блог, твої хроніки». Наслідки були швидкими та руйнівними. Наступного дня Марка викликали на екстрену нараду шкільної ради. Його відсторонили від роботи на час розслідування, але ми обидва розуміємо, що це кінець його кар'єри у цій школі. Його друзі та колеги не відповідають на його дзвінки. Блог видалено, але інтернет усе пам'ятає. Я повернулася додому і почала збирати свої речі. Він приїхав через кілька годин. Виглядав зламаним. Не кричав. Просто сів на підлогу серед коробок і тихо запитав: «Навіщо, Кларо? Навіщо ти це зробила?»
Це зробив ти, Марку, відповіла я, не припиняючи складати книги в коробку. Ти робив це щодня протягом одного року. Я лише показала всім твою роботу, твої слова, не мої. Але це були просто жарти, випускання пари. Я люблю тебе. Ти зруйнувала моє життя через якісь дурниці в інтернеті. Його голос тремтів. І тоді я зрозуміла. Він досі не усвідомив. Не зрозумів, що зробив не так. Для нього мої почуття, моя гідність – це дурниці, а його репутація – це життя. Я закрила останню коробку. Я теж тебе любила, Марку, але людина, яку я любила, ніколи б так не вчинила. Я не знаю, хто ти, і не хочу знати. Я виїхала тієї ж ночі. Їхала темним шосе і не відчувала ні радості перемоги, ні полегшення. Я не перемогла. Тут немає переможців. Я відчувала лише величезну, бездонну порожнечу. Я зруйнувала його світ, так, але разом з ним розлетілися на друзки і мій власний. Я викрила монстра, але для цього мені довелося визнати, що я 7 років спала поруч із ним. У цій історії немає щасливого кінця, є лише кінець.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.